Зустрічайте. Volkswagen Golf Sportvan дві тисячі шістнадцятий рік, механіка, два літра дизель, передній привід. двісті дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу на автомобілі. Поїхали по кузову. Капотик завод, завод, крилишко заводик, заводик, дверка заводик, заводик, бананчик, заводик, заводик, дах, завод. Тут стічка, також завод. Заднє крилишко, ой, задня дверка у нас заводик, заводик. Заднє крило завод, завод, завод. Дах, завод. Кришка багажника у нас легесенько піддута. І то не вся, а половинка. Низ завод, верх в цьому місці легесенько. Ось тут піддуто. Заднє ліве крилишко у нас заводик, заводик, заводик. Дверка заводик, заводик, заводик. Ця дверка завод, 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 крилишко, завод, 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 стічка, заводик, завод. Оця стічка легесенько ось піддута. сто п'ятдесят, сто сімдесят три, сто дев'яносто три мікрону, дах, завод. сто сорок шість, сто двадцять один. Ось так от десь піддутий бананчик. І задня кришечка кусочком. По комплектації, що ми маємо? Передні, задні парктроніки, омивачі фар, всі склопідйомники, електрорегулювання, е, тряпчаний салончик, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, мультикермо, дістронік, м, двісті дев'яносто сім тисяч пробігу, магнітола, все парктроніки перед-зад, механіка, електроручник, система старт-стоп, автохолд, парк-асіст, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь та багато чого іншого. Стан салончика на свій пробіг просто відмінний, без зауважень. Позаду у нас також стан нового автомобіля. В комплекті до автомобіля ще є чотири, е, лі-, зимніх колеса. Зараз автомобіль на літньому контику стоїть хорошому. Автомобіль наявності, друзі, кого цікавить, приїжджайте на перегляд та тест-драйв даного автомобіля з пробігом.